Тибетські співочі чаші – це не просто стародавній інструмент медитації, а тонка технологія впливу звуку на мозок і тіло. Їх використовують монахи, терапевти, психологи та коучі у всьому світі як спосіб повернути людину в стан глибокого спокою, усвідомленості і внутрішнього відновлення. Науковці підтверджують, вібрації чаш впливають на мозкові хвилі, допомагаючи перейти в альфа та тета стани, ті, що відповідають за розслаблення, медитацію, інтуїцію. Звукові коливання синхронізують роботу півкуль мозку, знижують рівень кортизолу, гормону стресу, та активують парасимпатичну нервову систему. Учасники експериментів відзначають зниження тривожності, покращення сну і навіть зменшення фізичного болю після сеансів звукотерапії. Як працює звук на рівні тіла? Людське тіло складається приблизно на сімдесят відсотків з води, а вода є чудовим провідником звукових хвиль. Тому вібрації чаш проходять крізь клітини, налаштовуючи внутрішні ритми організму. У багатьох практиках цей ефект використовують для енергетичного очищення, балансування емоцій і відновлення ресурсів. Проста практика усвідомленої присутності. Достатньо кількох хвилин, щоб відчути, як звук повертає увагу всередину. Можна просто заплющити очі, увімкнути запис тибетських чаш і дозволити вібраціям розчинити напругу. Це не магія, це природна реакція нервової системи на гармонійні частоти. Для психологів, коучів і терапевтів співочі чаші стають ефективним інструментом роботи зі станами клієнтів, м'яким способом зняти стрес, відновити концентрацію та глибше занурити в практику усвідомленості. А ви коли-небудь пробували звукотерапію або медитацію з чашами? Пишіть у коментарях. Цікаво, які ефекти ви помітили у тілі, у диханні, у стані свідомості.